На старт, увага, марш! Першими фінішу дісталися учасники наймолодшої категорії. Двохрічні дітлахи на велосипедах розпочали дитячі велоперегони з 2014.
Це вже декілька років поспіль, що літа в червні і восени ми робимо дивогонку двічі на рік. Заїзди по якби транспорту, на велосипедах, біговелах, самокатах, змагаються між собою на час. Ну, єдине, чому в нас дивогонка, це тому, що всі учасники отримують свої медалі. Для діток це важливо.
Дивоперегони проходять в Ужгороді вже втретє для всіх без винятку вікових категорій дітей від 2 до 15 років. Щорічні учасники заїзду – брата, сестричка Софійка і Дмитрик.
Я на велосипеді буду, і мені подобається тут, бо тут можна поїздити, позмагатися.
І хоча Софійка ще жодного разу не здобула призових місць, дівчинка не втрачає азарту, вірить, цього року першість за нею. А якщо ні, то знає, Дмитрик точно поповнить колекцію переможних медалей.
Золоту медаль. Навіть дві. Одну.
Сподіваються на перемогу і інші учасники велогонки.
Правильно, для екології, для розминки теж добре. Подобається, бо, як вам сказати, ліпше скорше, ніж на автобусі. Ну, є різниця машина і велосипед.
Я налаштований на перегони.
Нагороджують учасників одразу по закінченню заїзду. Всі велосипедисти отримують медаль, грамоту, подарунки. Батьки радіють можливості для їх дітей не тільки позмагатись за першість, а й залучити до спортивного способу життя.
Ой, дуже добре. Дуже добре. Ми вже другий раз участвуємо. В прошлому році старший завоював третє місце, сьогодні тільки за першим приїхав.
Я считаю, что это отлично, и побольше бы всяких таких именно спортивных развлечений для детей, и потому что им действительно в этом городе мало чем есть заняться.
Прихильник дивогонки і виконувач обов'язків міського голови Віктор Щадей, який теж приїхав на змагання на велосипеді. Щоправда, позмагатися йому не вдалося, адже він уже не в тій віковій категорії. Але розповідає, із захопленням спостерігав за малечею.
Ці змагання вже традиційні, вже п'ятий рік, здається, вони вже проводяться. Два рази в році організатори їх проводять. Дуже хороший захід, позитивний. Цього року от я разом на столику реєстрації був з дівчатами, які вели реєстрацію. 126 чоловік зареєструвалося. Думаю, поспілкуємося з ними найближчим часом і придумаємо ще якісь варіанти, де б це могло відбуватися, тому що дійсно такий дуже позитивний настрій, мене це так приємно вразило.
Насамкінець традиційні нагородження та вітання.